Оце я розумію лапатосьонку, дивіться. Привіт, любителі шаурми. І сьогодні ми район Привокзальна, заклад Мегабулка. І сьогодні ми попробуємо кебаб XXL. Ось такий зараз вам покажу. Дивіться, який він великий. Оце я розумію лапатосьонку, дивіться. Величезний, ось такий. Майже за 155, дивіться, він розміром як пів моєї руки, дивіться.
І за скільки він?
Це здуріти можна.
Це капець.
Зараз ми зробимо на нього обзор, попробуємо, який він на смак, і подивимося, що все буде зі мною добре. Тож, дорогі друзі, я не стримався і вже трошки скуштував цю шаурму по дорозі. Насправді дуже смачна. Вона навіть, я скажу, дуже вигідна, тому що за 150 гривень. Вона дуже величезна, абсолютно. Белісімо. Вже доїв. Тобто я наївся.
Шаурма топ.
Тепер Максим їсть шаурму. Прикол в тому, що в цій шаурмі, де би ти який би кусок не вкусив, там настільки багато м'яса, що в тебе завжди буде м'ясо в роті. Тобто дуже багато м'яса. Шаурма дуже смачна.
І причому ми двоє наїлися за 150 гривень.
От власне, так. Отож, мої друзі, зроблю такий висновок. Шаурма дуже смачна, вона свіжа, ви не отруїтесь і причому дуже бюджетна. Можна зекономити, тому що я пробував багато різних шаурмів, кебабів. М'ясо як кіт наплакав, там навіть нема що їсти. А тут м'яса було дуже багато, все дуже смачно і багато-багато соусу. Тож рекомендую вам заклад Мегабулка, ось тут буде зараз адрес. Тож всім удачі і всім па-па!